Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події 5 жовтня. Буковина разом з усією Україною продовжують чинити спротив агресору. Минає 589-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі 5 жовтня окупанти вкотре атакували Україну, застосувавши 29 ударних безпілотників. Сили ППО знищили 24 ворожих шахедів.
Протягом минулої доби відбулося 57 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Молодшого сержанта Шпитка Дмитра, військовослужбовця військової частини А-4267, в останню дорогу провели на кладовищі мікрорайону Ленківці в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Три підпільні ігрові зали, тони контрафактного алкоголю та тютюну. Усе це виявили та вилучили за рік роботи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області. У БЕБі працює чималий штат аналітиків та детективів, які пройшли чотирьохетапний конкурс. Більше подробиць далі. 5 жовтня 2022 року відбулася реєстрація територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області. Тож нині її керівник Олег Борисенко прозвітував перед громадськістю щодо успіхів у виявленні та припиненні кримінальних правопорушень. Всього у складі команди працює 6 аналітиків та 19 детективів, які пройшли чотирьохетапний конкурс.
Окремим і досить глобальним напрямком роботи територіального управління БЕБ є За який відповідальний аналітичний підрозділ, це робота із виявлення бізнес-активів, кінцевим бенефіціаром яких є громадяни Російської Федерації, а також Республіки Білорусь. Метою таких аналітичних досліджень є застосування економічних санкцій, тобто внесення до санкційного списку осіб, які мають пряме відношення до країни-агресора.
Окрім того, детективи, які працюють у територіальному управлінні БЕБ, займаються протидією порушень у сфері підакцизних товарів та ігровому бізнесі, каже Олег Борисенко.
За рік роботи територіальне управління вилучено понад 532 тисячі пачок контрафактних тютюнових виробів на загальну суму понад 32 мільйона гривень. Вилучено 2 тонни контрафактного тютюну вартістю понад 260 тисяч гривень. Також наші співробітники викрили діяльність трьох нелегальних ігрових залів, які діяли на території Чернівецької області. Вилучено понад 100 тонн фальсифікованого пального на загальну суму 4,5 мільйони гривень.
Олег Борисенко зауважує, виділити якийсь район, де найбільше виявляють підпільні цехи з виготовлення контрафактних продукцій, нереально.
Сказати, графіку вам розкласти по районам це складно буде, але я скажу так, що в однаковій мірі ці питання діють в межах території області. Тобто не можна виокремити якийсь окремий район, де там більше, ніж в іншому районі. В принципі, це однакова.
За період роботи детективи Бюро економічної безпеки провели досудове розслідування у 135 кримінальних провадженнях, а ще 95 станом на 4 жовтня 2023 року залишаються нерозкритими. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Цигарок, загальна вартість якого складає понад 2,6 мільйона гривень.
Серед 11 варіантів обрали найкращий. У сквері поруч із Чернівецьким національним університетом презентували новий пам'ятник видатному буковинцю Сидору Воробкевичу. Тож скільки вартувало встановлення та як обирали місце для розташування пам'ятника, дивіться у наступному матеріалі. В повний зріст із книгою у руках. Саме так виглядає новий пам'ятник видатному буковинському письменнику Сидору Воробкевичу. Нині його презентували у сквері навпроти резиденції. Архітектурний конкурс щодо того, як виглядатиме пам'ятник, проводили двічі. Під час першого переможця не визначили, а ось другий конкурс був вдалим. Перемогу здобув проєкт львівського скульптора Степана Федорина. Гроші на його реалізацію виділила будівельна компанія «Водограй».
Виготовлення тривало близько 4 місяців. <clears throat> Виливали пам'ятник він з бронзи, але патинований зверху. Десь близько мільйона гривень, трошки більше було потрачено, тому що є ще додаткові роботи. І, в принципі, це ще не фініш, тому що маємо домонтувати світильники для того, щоб і в вечірній період можна було помилуватися цією чудовою скульптурою. Це подарунок місту будівельної компанії «Водограй».
Особливістю цього пам'ятника є те, що з часом він змінить колір, розповідає Василь Зазуляк.
Це патинована бронза, і далі вона буде дещо сходити, будуть відкриватися, там, як розказував скульптор, знизу є темна патина, і вона теж буде окислюватися, тобто пам'ятник може трошки мінятися. У вологий період він буде трошки темнішим виглядати. Ну, це його задумка, як на мене, вийшло дуже цікаво і достойно.
Варто нагадати, що спершу після реконструкції скверу місця у ньому для пам'ятника не знайшлось. Та після втручання громадськості фігуру письменника спробували вписати в ансамбль між сквером і резиденцією. Постать Сидора Воробкевича повернуто спиною до резиденції. У цьому скульптор вбачав певний символізм, зауважує профільний заступник міського голови.
Ідея була в тому, що він має бути серед людей, він не має бути десь на якомусь такому постаменті, де до нього несуть вінки, і всі там вшановують його, оркестр грає. Тобто ідея в тому, що він жив серед людей. І ми самі і бачили тенденції за кордоном, що там пам'ятники контактні. Тобто людям цікаво, хто це, цікаво почитати. Тим більше, що ми ще встановили два QR-коди біля основи. Сподіваємося, що найближчим часом можна буде по посиланню перейти. І в нас є українська версія і англійська версія для туристів.
Ми повинні знати нашу історію, переконані люди. Саме тому пам'ятники потрібно зберігати та реставрувати.
Я думаю, що більшість пам'ятників має залишитися, адже це згадка архітектури, і вони заслуговують бути, це як пам'ять нашим нащадкам, і діти зараз повинні знати про них.
Тому що це наша історія, ми повинні її знати, ми повинні, якщо ми не знали, то повинні її вивчати. То що ми живемо в Україні.
Вже навіть встигла з'явитись легенда. Нібито якщо студенти потруть книгу, яку тримає у руках Сидір Воробкевич, то здача іспитів проходитиме легше. Хто зна, може дійсно відомий буковинський письменник буде приносити удачу молоді. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Максим Білоткач, Теми дня ТВА. Півроку новому закону про медіа, який остаточно регулює діяльність ЗМІ та їх правовий статус. Що, власне, змінилося для суб'єктів у сфері медіа за 6 місяців, зокрема у діяльності провайдерів, знає моя колега.
Понад півтора року в Україні триває широкомасштабна війна. Відтак забезпечувати мешканців якісною, оперативною та об'єктивною інформацією вкрай важливо. Півроку тому, 31 березня 2023 року, набув чинності Закон України про медіа, який остаточно регулює діяльність ЗМІ та їх правовий статус. У зв'язку зі змінами, які передбачені законом, пріоритет у ретрансляції надається телеканалам країн-партнерів. І, звісно, що забороняється трансляція телеканалів країни-агресора.
30 вересня втратив чинність перелік тих телеканалів, які були дозволені до ретрансляції в межах України.
І відтепер, з 1 жовтня, провайдери аудіовізуальних сервісів у своїх пакетах повинні надавати, перше, це універсальну програмну послугу, так, універсальний медіасервіс. Окрім того, дозволеними є ті телеканали, ті лінійні медіа, які походять з країн Європейського Союзу, але це не означає, що провайдер може взяти будь-який телеканал і, умовно кажучи, чи з супутника, чи ще звідкись і пустити в свою мережу. Зрозуміло, що мусить бути угода, так, з цим лінійним медіа.
Зокрема, відтепер всі мовники, незалежно від технологій, за якою вони працюють, повинні бути зареєстровані відповідно до Закону України про медіа.
Якщо раніше провайдери програмної послуги, так вони називались раніше, тепер це провайдери аудіовізуальних сервісів, були ліцензіатами Національної ради тільки ті, які здійснювали послуги за аналоговою технологією, і ті, які працювали за технологією IPTV, то тепер обов'язковій реєстрації підлягають і ті провайдери, які працюють за технологією OTT. Відтак, до 31 березня наступного року вони повинні пройти в Національній раді реєстрацію. І якщо провайдер аудіовізуальних сервісів не пройшов реєстрацію і надає послуги без цієї реєстрації, це вважається грубим порушенням і, відповідно, за собою тягне накладення штрафу.
Серед новацій, які пропонує глядачам Нацрада, це новий телевізійний мультиплекс, який незабаром почне мовлення у Чернівецькій області. А це означає розширення мережі каналів для глядачів.
Донедавна він працював в тестовому варіанті, і там можна було переглянути 9 телеканалів, які туди наразі увійшли. Загальна можливість цих технічна 12 телеканалів він вміщує. Порівняно нам дасть змогу це поліпшити покриття. Чому? Тому що якість сигналу краща передачі. І телеканали у цьому мультиплексі MX7, вони розповсюджуються в метровому діапазоні, що дасть нам можливість з урахуванням і нашого рельєфу, зокрема, збільшити територію покриття цифровим телебаченням.
Зокрема, закон про медіа передбачив на час військового стану і обов'язкову реєстрацію друкованих медіа, який активно триває і в Чернівецькій області. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Організовували незаконні трансфери через кордон. На Буковині правоохоронці затримали двох чоловіків, які поза пунктом пропуску переправляли українців призивного віку до Румунії. Правопорушниками виявились 20-річний житель селища Глибока та 26-річний житель села Опришени, які майже за 7 тисяч доларів обіцяли допомогти військовозобов'язаним перетнути державний рубіж. Їм загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна.
За минулу добу на Буковині вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так, на вулиці Руській у п'ятиповерховому житловому будинку загорівся матрац, на якому відпочивала жінка. Рятувальники винесли її з задимленої квартири та передали медикам. Вогонь знищив домашні речі. Причина займання встановлюється. Також у місті Хотин вогнеборці ліквідували загорання сухої трави. Ще дві пожежі, які виникли у Сторожинці та Чернівцях, були ліквідовані місцевим населенням. Чим більше допомоги, тим швидше перемога. У чернівецькому садочку «Журавлик» організували благодійний ярмарок. Продавали випічку та солодощі на будь-який смак. Всі зароблені кошти спрямували на підтримку ЗСУ. Захід відвідали і журналісти ТВА.
Для волонтерства немає ні обмежень, ні віку. У той час, як наші захисники дають відсіч окупантам, маленькі чернівчани разом з батьками вирішили об'єднати зусилля на підтримку наших воїнів. Для цього у садочку «Журавлик» організували благодійний ярмарок. Тут батьки дошкільнят продавали випічку і солодощі на будь-який смак. А до самого кулінарного процесу долучилися і маленькі помічники. Знайомтеся, це п'ятирічна Емма. Каже, сумлінно допомагала мамі готувати смаколики.
Брауні готувала. Я подавала мамі.
Директорка закладу Оксана Донець каже, кожна зібрана на ярмарку копійчина направляється на підтримку нашої країни.
У нас є діти, чиї тата зараз знаходяться в зоні бойових дій, а також співробітники, яких також діти і чоловіки знаходяться в зоні бойових дій. Тому кожна копійчина, яку ми сьогодні зберемо, направимо її на допомогу, на підтримку нашої армії, нашій Україні. Пишаємось українцями і віримо в Україну.
Зокрема, ярмарки у садочку «Журавлик» – не нововведення. Це вже традиція, яку започаткували ще у 2004-му. Останні 3 роки його не проводили у зв'язку з COVID-19 та початком широкомасштабного вторгнення. Нині ж, адаптувавшись до ситуації в країні, традиціям вирішили не зраджувати. Ба більше, з початку військової агресії проти нашої держави усі зароблені гроші з ярмарку спрямовуються на потреби наших воїнів.
З 2014 року, коли в Україні розпочались бойові дії, ми співпрацюємо з різними волонтерами. Безпосередньо ми неодноразово допомагали благодійному фонду Володимира Дороша, який на схід країни купляли і техніку, купляли і тепловізори, і теплий одяг для наших бійців. Тобто сьогодні ми відновлюємо ці традиції. Я не говорю про те, що скільки не тільки завдяки таким ярмаркам, а взагалі в цілому ми допомагаємо. Ми дуже багато також і посилки збирали для наших бійців і передавали на схід України.
Батьки зізнаються, захід видався цікавим не тільки для дітей.
Це для всіх нас було щось цікаве, щось нове. Перший раз спробували зорганізувати таке свято на підтримку всіх військових, на підтримку всієї країни. З нашого боку ми зробили все, що ми зможемо, щоб Була якась користь і від нас.
Велика справа робиться маленькими людьми. От маленькі діти – це наше майбутнє, і ми з ними робимо дуже велику патріотичну справу. Ми підтримуємо ЗСУ, кожного бійця, переселенців. І сьогодні у нас український ярмарок на підтримку наших військових. І не тільки військових, всіх, хто потребує хорошого настрою, хорошої їжі домашньої і домашнього затишку.
На ярмарку вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень, які вже передали Чернівецькій 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді. А цей захід тільки доводить, що для волонтерства немає ні віку, ні меж, оскільки тільки спільними зусиллями пліч-опліч ми наближуємо нашу перемогу.
Це Україна.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Facebook, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.